Питання Криму напередодні обговорювали у Верховній Раді України. Депутати вирішили їхати до жителів півострова, щоб особисто роз'яснити кримчанам позицію нової центральної влади. Вони сформували парламентську групу, яка найближчим часом має вилетіти до Криму.
Крым сложный, многонациональный регион, и с ним надо считаться, как, впрочем, и со всеми другими регионами Украины. Мы против кровопролития, мы против агрессии, мы против войны в любом ее проявлении.
В першу чергу група народних депутатів повинна приїхати в Крим і запропонувати чіткий перелік законодавчих актів щодо обрання міського голови в місті Севастополі – раз. Друге – про, про те, що від, відміна тих змін, які ми пропонували по закону про мови, і неповернення більше до цього питання, що люди зможуть вільно говорити російською мовою в Криму. Друге, третє, прийняття закону про вільну економічну зону в Криму, що заспокоїть людей.